Та я нині розмовляла із дощем. Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, простав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів, він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів. Бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри. Ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі, не мов вогнями. Він мав з веселками кружляти вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь там, де колись життя було ключем. Це стихло потонуло у тумані, я нині розмовляла із дощем так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки. Я живу, молюся, Боже.